Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную загадку. Послухайте і відгадайте її. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. А зараз послухайте вірш про весну. Далекими дорогами прийшла до нас вона, ласкавим теплим дотиком збудила плавки ліс, і вже пухнастим котиком біліє верболіс, і вже травичка кісоньки зелені розпуска, і вже пташина пісенька так чутне із ліска. Її гаї з долинами чекали вже давно, вона й до нас долинула в розчинене вікно. А зараз я вам пропоную пограти в ігру, яка називається «Яка весна?». Весна яка? Кольорова. Весна яка? Працьовита. Весна яка? Тепла. Весна яка? Святкова. Весна яка? Коротка. Весна яка? Дощова. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Молодці, малята, гарно справились з завданням. А зараз ми з вами вивчимо закличку «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глинянім горщику іди, іди, дощику. Розгляньте, малята, малюнки і назвіть слова, в яких є словосполучення ши-чи. Так, молодці, малята, це горщик, борщик і дощик. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Називається вона «Знайди звук» в весняному слові. Хто це, малята? Так, це ластівка. Перший звук у цьому слові Л. Це веселка. Перший звук В. Це верба. Теж перший звук у цьому слові В.
Шпаківня. Перший звук у слові Ш. Це соловей. Слово починається з звука С. І останнє слово це конвалії. Перший звук у цьому слові К. А наостанок, малята, я пропоную вам скласти розповідь про весну. Розкажіть своїм батькам, як приходить весна. До побачення, малята, до нових зустрічей!